Маємо логарифмічне рівняння, в якому логарифми стоять в знаменнику. І причому ці логарифми абсолютно однакові. Всі логарифми, які тут є, вони між собою однакові. Вони логарифм за основою 2 від х. Оскільки вони однакові, то ми можемо використати метод заміни змінної. Кожен з цих логарифмів, кожен, замінити на якусь іншу змінну. Давайте зробимо це. Я напишу логарифм за основою 2 від х дорівнює якійсь іншій змінній, нехай t. І тепер кожне входження цього логарифма заміню на t, ось тут і ось тут. Тобто четвірку переписую, в знаменнику логарифм, тобто t, плюс 1, далі мінус, той, що між дробами, другий дріб в чисельнику 2, 3, мінус, а далі знову йде той же самий логарифм, тобто t. Дорівнює 1. Дивіться, ми отримали рівняння відносно t. Дробово-раціональне рівняння. Зведемо ліву частину до спільного знаменника. Оскільки у нас тут в знаменниках вирази не можна розкласти на множники, і вони є взаємно простими, тому додатковими множниками тут будуть знаменники дробів один для одного. 3 мінус t, а сюди t плюс 1. А спільним знаменником буде добуток наявних знаменників. Отже, 4 на додатковий множник 3 мінус t, мінус 2 на додатковий множник t плюс 1. А знаменник їхній спільний, їхній добуток t плюс 1 на 3 мінус t. І це все дорівнює 1. Тепер я можу використати основну властивість пропорцій, тобто цей знаменник помножити на одиничку і отримати вираз без знаменника. Для цього мені потрібно обов'язково врахувати, що в знаменнику не може бути 0. Тобто обидва вирази в знаменнику, обидва множники не дорівнюють нулю. Тобто t не дорівнює мінус 1 і t не дорівнює 3. Тепер можу прирівняти, у мене там одиничка, отже вийде, що чисельник і знаменник однакові. Переписую чисельник, і він дорівнює знаменнику.
Розкрию дужки і дізнаюся, що це в мене за рівняння. 4 на 3 – 12, 4 на мінус t, мінус 4t, мінус 2 на t, мінус 2 на 1. Права частина t на 3, t на мінус t, 1 на 3, 1 на мінус t. Отже, це квадратне рівняння. Розв'язуємо його, перенесемо всі компоненти в ліву частину рівняння. 12. Тут у мене йдуть, дивіться, мінус 4t, мінус 2t. Порахую одразу, мінус 6t, мінус 2, перенесу з того боку, мінус 3t, плюс t квадрат, зверніть увагу, міняємо знаки, мінус 3 і плюс t. В правій частині нічого не залишилось, дорівнює 0. Зведемо подібні. У t квадрата немає подібних. У t дивимося мінус 6t, мінус 3t плюс t, мінус 9 плюс 1, мінус 8t. І числа без t 12, мінус 2, 10 і мінус 3, 7. Плюс 7. Отримали зведене квадратне рівняння. Розв'яжемо його за теоремою Вієта. Т1 плюс Т2, другий коефіцієнт з протилежним знаком 8, Т1 помножити на Т2, третій коефіцієнт 7. Два числа, добуток яких 7, сума яких 8. Це числа 1 і 7. Т перше 1, Т друге 7. Перевіряю, чи немає співпадіння з тим, що ми написали, не може бути, з областю визначення. Ні, немає. Все добре, 1 і 7 не співпадають з тими числами, які у нас дадуть знаменник 0. Отже, тепер те, що отримали, зробимо зворотню заміну. Підставимо замість логарифма. Я переходжу в другий стовпчик. Отже, логарифм за основою 2 від х дорівнює t перше, тобто одиничка. Або може бути другий корінь. Логарифм за основою 2 від х дорівнює t друге 7.
Маємо два простих рівняння. Х дорівнює за означенням логарифма 2 в першому. Тобто х дорівнює 2 в першому 2. З другого рівняння х дорівнює 2 в сьомому. Х друге дорівнює, порахуємо степені двічки. Так, на чернетці собі порахую. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий і сьомий. Отже, х друге дорівнює 128. Звернемо увагу, чи треба робити перевірку. Двійку ми отримали з цього рівняння, тобто х – це степінь, все в порядку. Х не може бути від'ємним. Далі ми перевіряли, чи тут знаменник не може бути нулем. А він буде таким, тільки якщо t дорівнює мінус 1 або 3. А t ж у нас не дорівнює мінус 1 або 3. Тобто не буде у нас тут від'ємних чисел і не вийде у нас в знаменнику ноліка. Отже, перевірка не є необхідною, обидва числа будуть справжніми коренями даного рівняння.